Розглянемо прогноз на 15 жовтня старого Шадзени. Перед нами карта «Прорив». Дорогі друзі, сьогодні ви відчуєте себе сильною та енергійною особистістю, виявіть щедрість та шляхетність. І також об'єктивно оцінюйте свої власні можливості. Щодо роботи, то тут можливий підйом чи стрімкий прорив у бізнесі. Вас чекає гідна винагорода та визнання колег. Щодо грошей, вони будуть, але це не подарунок долі, ні, а просто результат колишньої праці. У дружніх та особистих стосунках легке спілкування, а в деяких випадках жаркі почуття, полум'яна пристрасть, сильне кохання та взаємне бажання дарувати щастя одне одному. Протягом дня все сприятиме зустрічам, контактам, спілкуванню, побаченням, знайомствам, спортивним заняттям, пригодам, відвідуванню видовищних заходів та інше. Карта радить ризикнути, позбутися старих моделей та обмежень і в результаті відчути життєву силу та владу над обставинами, як внутрішніми, так і зовнішніми. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймаю магазин Терен Когніто, Жуковського, 17.